Побудував будинок мрії та створив сім'ю. Сергій Солоп пішов на фронт добровольцем. Останній бій гранатометник прийняв на Донеччині. Відтоді, зізнається дружина, її життя втратило сенс. Бажання жити підтримують тільки діти. А ще віра в те, що подвиг Сергія не забудуть. Яким був її коханий чоловік, Катерина розповіла нашій Лілії Кочерзі.
Це наше перше фото, це ми тут з чоловіком зустрічалися, ще дуже юні такі. Ну, а потім у нас вже створилася родина.
З коханим Катерина Солоп прожила 15 років. Подружжя виховувало двох дітей.
Я приїжджала до бабусі в Компаніївку, там вже ми і познайомилися з моїм майбутнім чоловіком. Він старший був на 4 роки мене. І ну, перше враження було в мене не дуже про нього, тому що, ну, я йому сказала: такі, як ти, мені не подобаються. А він сказав мені: значить, я на тобі женюся.
І Сергій, як завжди, дотримав слова, каже дружина. А ще він був компанійським, справедливим, дуже любив дітей. Працював на заводі, захоплювався риболовлею, сам збудував дім. Хотів, щоб його родина мала все. Тож пішов її захищати у перші дні Великої війни.
І він говорить: ти розумієш, що я не зможу потім дітям дивитися в очі. А мені, каже, страшно сидіти тут і боятися за вас. І він пішов. Це було найгірше, я думаю, <laughs> 8 березня в моєму житті.
Спочатку служив у Кропивницькому. Про те, що їде на Донеччину, рідним не зізнався. Сказав, це відрядження. Дружина просила, як повернеться, сходити у кіно.
Чому? Бо за весь цей час, коли ми зустрічалися, працювали, щоб заробити на будинок, діти маленькі були, у нас не було часу на себе. І кожного разу, знаєте, як, можливо, так в кожній родині є, кожного разу ми говорили, от наступного року нам буде трошки легше, і ми виділимо для себе трошки часу, не грошей, не в грошах була справа. Ми виділимо трошки для себе часу, і ми сходимо обов'язково в кіно.
Життя гранатометника обірвалося під Бахмутом торік у січні. Коли з чоловіком зник зв'язок, Катерина одразу відчула біду.
Я підняла очі і побачила просто багато пікселя. Прийшов мій батько і хлопці. І я зрозуміла, що вони прийшли не просто так.
Діти, розповідає жінка, враз подорослішали. Цей колаж, що прикрашає сімейний куточок, подарував їй син.
Тату, що, синку, навіщо я тут живу без тебе? Щоб захищати її, допомагати їй і гуляти з нею.
Маленька донька Сергія Солопа півроку спала з його портретом.
Зараз Варюша татові ліпе фігурки всякі з пластиліну такого, вони засихають, і ось вона «Папа Україна». І вона їх ліпе одне сердечко з Україною, інше сердечко. Це вона йому каву зліпила.
Помститися російським окупантам хотів рідний брат Сергія Віталій. Однак він зник на фронті.
Ми просили його: Віталій, лишися, того що дві сім'ї тепер на тобі. Він сказав, що я за свого брата отомщу. У мене брат військовий, мій рідний брат військовий, рідний батько військовий, відчим військовий, хрещений батько військовий. Тобто в нашій родині зараз немає жодного чоловіка, який би був тут присутній.
Відколи чоловіка не стало, життя перетворилося на існування, каже Катерина. Бажання жити підтримують їхні діти. А ще віра, що подвиг Сергія не марний.
Я, по-перше, дуже сильно вірю в перемогу. І не те, що навіть вірю, я знаю, що ми переможемо, тому що така нація, як українці, вони не можуть бути переможеними. Хочу, щоб кожна жінка вірила в свого чоловіка. Хочу, щоб кожен військовий повернувся додому.
Сергію Солопу навічно 36 років. Вічний спокій він знайшов на алеї почесних поховань у Кропивницькому. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Поправиться.